В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про переваги ранкових та вечірніх тренувань. Тому, якщо ви тільки почали свої тренування з бігу, додивіться відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та обов'язково підпишіться на наш канал. За допомогою бігу ви покращите свій стан здоров'я, зміцните суглоби та зв'язки, покращите дихальну та серцеву судинну систему та у вас покращиться самопочуття. І тому, якщо у вас виникло бажання бігати, ви робите правильне рішення почати тренуватися. Якщо у вас є вибір, коли тренуватися зранку чи вечором, зараз я вам розкажу про переваги ранкових та вечірніх тренувань з бігу. Ранкові тренування можна проводити наче, але за тридцять-сорок хвилин е, до тренування випийте двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води або з легким сніданком мінімум за дев'яносто хвилин до вашого навантаження, щоб вам було комфортно тренуватись. А зараз я вам розкажу про переваги ранкових тренувань. Обираючи ранкові тренування, ви розігрієте та пробудете свій організм перед початком робочого дня, а також ви пришвидшите метаболізм. Друге. Під час бігу на голодний шлунок ви будете швидше спалювати глікоген, а потім ліпіди, тобто жири, і якщо вашою метою стоїть похудання з бігом, ви краще і швидше схуднете при умові, якщо контролюватимете свій раціон. Наступне, якщо вашою метою є підготовка до змагань, ви краще підготуєте свій організм до подолання дистанції, тому що більшість змагань відбувається зранку. Четверте. Після ранкових тренувань ви будете почувати себе вмотивованим та зарядженим на енергією на весь день. П'яте і останнє. Виконавши тренування зранку, ви зможете спокійно проводити свій день і почувати задоволення виконаного е, тренування, яке було за планом. Е, тому що знаю по собі, якщо я своє важливе тренування не виконую зранку, я цілий день не можу зібратися на своє тренування. Вечірні навантаження також мають свої переваги, але проводьте такі тренування, зробивши крайній прийом їжі за дві години до навантаження, щоб уникати дискомфорту під час тренувань. І зараз я вам розкажу п'ять переваг вечірніх тренувань. Перше. Якщо ви будете бігати вечором, ваші м'язи, суглоби та зв'язки краще пристосовані до навантажень, тому що денна активність частково впливає на загальний стан організму, і всі процеси вже активно працюють, тому саме починати тренування вечором буде комфортніше для опорно-рухового апарату.
Друге. Наступна перевага бігу вечором – це те, що біг частково заспокоює нервову систему, тому коли у вас був дуже важкий робочий день після легкої пробіжки, ви будете краще себе почувати. Третя перевага вечірнього часу тренувань – це те, що вам кудись потрібно інвестувати свій час після роботи. І найкраще це зробити з користю для здоров'я, виконавши тренування. Тому після робочого дня виходьте на свої тренування, щоб покращувати стан здоров'я. Четверте. Вченими було доведено, що в другій половині дня зростають показники продуктивності організму, і тому ви зможете виконувати більш інтенсивне навантаження. П'яте. Нічні змагання, які проводять і які потрібно бігти з ліхтарем, є дуже цікавими та атмосферними. Тому, тренуючись у вечірній час, спробуйте пробігти такі змагання. Основна рекомендація від мене для ваших тренувань – відштовхуйтеся від свого стилю життя, і тому, коли ви зазвичай прокидаєтесь у вісім тридцять ранку, не потрібно себе силою виштовхувати на тренування в сьомій годині ранку, бо інакше ви не встигаєте на роботу. Виконайте вечірнє тренування, під час якого вам буде комфортніше тренуватись. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити цьому відео вподобайку та написати в коментарях, які тренування обираєте для себе, і пам'ятайте, бігайте правильно, регулярно, бо спорт – це здоров'ячко.